Гарного всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Ідеї для вечері. Що я сьогодні готую на вечерю? Значить так, я колись показувала, як я готую пельмені. Ну, звичайні пельмені, я їх наліпила. От, я показувала в попередньому відео, як я ліпила пельмені. От, а зараз покажу, як я їх приготую. А буду розказувати по черзі, що я куди кладу. От. Колись я показувала, як ми робили з Маринкою пельмені і з зажаркою, і шкварками, свинячі, з свинячим салом, шкварки, цибулька. От, то багато понаписували, хто так робить. Ми так робимо. Ми так робимо, дуже смачно, спробуйте. От. Значить так, я взяла ось пів цибулинки, так покришу. Ось у мене є чотири грибочки, я теж їх покришу. І десь у мене оце стільки моркви. Це в мене заморожена, але, а ви беріть свіжу десь пів морквини. Ось я беру таку кастрюльку, сюди покладу грудочку масла, можна не класти, олійки налью. У мене будуть сьогодні пельмені в підливі, чи то з підливою. Ставлю на вогонь розігрівати. Це, дівчата, схожий рецепт, як я показувала по-королівськи, в горщику. Але сьогодні не в горщиках буде, а в кастрюльці в мене. Такий смачний рецепт. Ну, знаєте, так, щоб е, щось таке, знаєте, щоб не було все одноманітним, то я якось так пробую все щось вдосконалювати, щось десь, щось десь із чимось поєднувати. Я ж не боюся, я люблю експериментувати. В кастрюльці в мене масло і олійка нагрілися, я це відправляю, легенько обжарю. Ось так воно у мене обжарюється. Перці, спеції, хто які любить, такі кладіть, я, як завжди, свої любимі. І що я ще хотіла? Так, сметани. Треба десь дві ложки сметани сюди. І приблизно триста мілілітрів водички сюди вливаю, посолити. І хай трішки протушиться. Підлива моя поварилася десь хвилин, може десять чи то п'ятнадцять. Тепер я кладу пельмені сюди. Хто скільки хоче, скільки кладіть. Приблизно на одну порцію, я думаю, п'ятнадцять вистачить. Хто любить більше, то, будь ласка, більше кладіть. І взагалі більше підливи готуйте. Хто любить томат, Чи кетчуп, добавте сюди томату чи кетчупу. Так, тепер ставлю на вогонь і хай варяться. Поки пельмені варяться, готую сир. Ось такий у мене невеличкий кусочок, може грамів тридцять. Зараз я його потру на тертушку. І як пельмені зваряться, то я зверху потрушу. І все. Буде смачно. Дівчатка, як упевнитися, що вже пельмені зварилися, можна один просто покуштувати. Якщо не знаєте, скільки їх варить, то я кладу туди сир, ще хвилинку і все, відставляю. Ось такі я, дівчата, приготувала пельмені з підливою. Хтось скаже, що це суп, хтось скаже, що це в бульйоні. Як хочете, так і називайте. Але воно дуже смачно. Повторюю, якщо хочете, добавте чогось томатного. Перці, спеції кладіть за смаком, хто що любить. Не бійтеся імпровізувати. Все у вас вийде, все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось у коментарях. Свої поради, пропозиції, я буду дуже вдячною.